Ігоре Дмитровичу, ви нещодавно звільнились з лав Національної гвардії. Як минув цей рік? Так, ви рік провели в лавах Національної гвардії, майже рік.
Май, майже рік.
Що можете сказати нашим глядачам?
Е, вже дійсно майже рік. Ну, з минулого, з серпня дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять третього року. Е, власне, в серпні минулого року, ну це навіть можна говорити не про серпень минулого року, а десь рішення про те, щоб піти на службу у лави Національної гвардії. Ну, тоді навіть не стояло питання, що це саме Національна гвардія. Е, я для себе прийняв рішення, що я йду в лави Збройних сил. І це ж не було емоційне рішення, це було усвідомлене рішення, тим більше місяць часу, коли офіцер призивається в Національну гвардію, йде спецперевірка по всіх правоохоронних органах, чи може людина служити в Національній гвардії, тому що це є структура, підпорядкована Міністерству внутрішніх справ, і там є своя процедура прийняття на службу і звільнення служби. Тому десь були різні варіанти, і, ну, знаєте, я не знав, де це буде, що це буде і куди військкомат мене направить. Виявилось так, що це була Національна гвардія, частина дванадцять сорок один, яка дислокується на території Івано-Франківської і частково Чернівецької області. І з серпня минулого року, ну, почалася служба в Національній гвардії України. Спочатку, десь до кінця року, це була основні функції, це все ж таки була охорона, оборона об'єктів, тобто критичної інфраструктури на території е, західних областей. Я, знаєте, я не буду називати там об'єкти, не буду називати локації, тому що ці об'єкти, вони є на сьогоднішній день актуальні, і це і тут, і потім ті локації, де ми проводили бойові завдання на сході України, а це була Луганська область. Тобто десь до кінця року це була охорона, оборона об'єктів, це було навчання постійні, це десь постійні злагодження на полігоні ми проходили, навчання, тобто ті, ті, знаєте, я думаю, що це притаманне для багатьох підрозділів, які проходять службу в тиловій частині, в тилу. Їх, вони готуються в будь-який момент виконувати бойові завдання в зоні бойових, бойових, бойових дій. І, власне, з нового року, з двадцять третього року, дійшла черга й до нас. Наша частина дванадцять сорок один отримала, як і інші частини, мабуть, і перед нами, отримала ділянку фронту на, ну, в Луганській області, на території Луганської області. І тоді виїхали передові групи для того, щоб обстежити ці ділянки. І десь ми так само були в складі цих груп для того, щоб визначити, що потрібно, як потрібно, щоб укомплектувати батальйонну групу для того, щоб виконувати бойові завдання. І тоді вже трошки почалася інша, знаєте, інші завдання, ну, трошки інша специфіка служби.
Щоб ви розуміли, яка ділянка фронту, ну, умовно кажучи, уявіть собі перехрестя, де з одного боку перехрестя стоять російські війська, а з другого стоять наші підрозділи. Ну, десь сто п'ятдесят - двісті метрів між від нас до позиції противника. Місцина дуже погана і десь, ну, на початку, знаєте, командир частини зразу тоді закликав, казав, що ви знаєте, ми знаємо, хто ви є, і ви нам будете допомагати для того, щоб скомплектувати наші строї, наші підрозділи для виконання бойових завдань. І тоді завдань було дуже багато, це і повністю, ну, щоб ви розуміли, що для виконання цих <laughs> бойових завдань кожен, хто був там, він розуміє, що це і антидронові рушниці потрібні, і рації, і дрони, і дуже багато високовартісного обладнання, яке там є розхідним матеріалом. От, скажімо так, після першої нашої поїздки туди були уявлення одні, ми десь навіть вже замовляли рації, ми десь замовляли інше обладнання. Коли ми туди приїхали, зрозуміли, що основне – це антидронові рушниці. Без них там робити нема що, тому що ти постійно під наглядом ворога, і це, ну, дуже небезпечно і практично завдань виконувати не потрібно. Для, я, наприклад, от що, чим я займався конкретно, це роботою з громадами, з підприємствами, з підприємцями. Було залучено з громад нашої області більше семи мільйонів на комплектування наших частин. Було залучено від підприємств, від великих промислових, від підприємців, дрібних, середніх, більших, десь більше двох мільйонів різного і обладнання, і матеріалів, і всього решта. Я десь дякую тим людям, які прислуховувались, тому що, ну, ситуація була, я не скажу критична, але стояли конкретні терміни висування туди, стояли конкретні завдання, і на той час наша частина, яка десь не брала ще участі в бойових дій, не зовсім була готова для виконання бойових завдань. А виходу не було. Нам потрібно було, і були терміни, в які ми мали висунутись, було потреба в комплектації, і десь в стислі терміни ми замовляли за кордоном обладнання. Ну, я вже не буду це всі переповідати, але ми скомплектували батальйонну групу і потім ті ротні групи, які вже шість ротних груп так само відправились, тому що е, ситуація так склалася, що буквально за три тижні е, були наші частини і відведені, тому що втратили боєздатність, було дуже багато втрат. І це також правда, тому що е, наша частина була на дуже важкому, важкій ділянці фронту, і були і втрати, і дуже багато втрат. І це, знаєте, саме і такий складний етап, е, багато втрат. Я починав свою службу на, на посаді командира взводу, потім е, три місяці останні вже був виконував обов'язки командира роти.
Що допомагало вам в важкі часи?
Та допомагають, ви знаєте, допомагають, коли в такій ситуації допомагають один одному. Розумієте, тобто той колектив, який склався, ти розумієш, що ну, це ж так само різні. Ну, в мене от рота була підпорядкування, це дев'яносто дев'ять чоловік, сто чоловік практично підпорядкування. Люди різні. Це люди не строкової служби, це люди, які прийшли з цивільного життя. Кожен з своєю професією, своїми життєвими поглядами, люди дуже різні, і тобі як командиру треба розуміти їх кожного ситуацію в його, в нього в житті. Знаєте, треба постійно спілкуватися з людьми. Для мене, от знаєте, для мене зараз е, характеристика будь-якого командира в Збройних силах – це думка особового складу про нього. Це багато що говорить. Тому що люди ж дивляться на, знаєте, в критичній ситуації не може нічого бути гірше, ніж е, командир, який не цінує своїх підлеглих, який не дорожить цим. А такі факти, на жаль, були, і то є таких фактів дуже багато. Тому тут е, ти маєш е, думати про свій особовий склад, а люди тобі віддячать так само відношенням, повагою і тим, е, знаєте, бажанням виконувати ті команди, які ти віддаєш. Це колектив, знаєте, я вже, ну, багато років на керівних посадах в органах влади. І, ну, чесно, це допомагає. Це допомагає роботі з людьми. Але це зовсім інша специфіка. Це зовсім інша специфіка. І тут, тим більше, коли це є тут, це є одне. Коли це є в інших умовах, вже це зовсім інше. Тому десь... Та ні, ну, це війна.
Так.
Це є війна, і повірте мені, що люди, які з цим не стикалися, вони зовсім по-іншому уявляють цю війну.
І мислять.
Ну, вони зовсім інше мислять, розумієте, ну, знаєте, що найскладніше було? Найскладніше це, коли ти приїжджаєш, а, і коли втрачати людей найскладніше. Втрачати людей і дивитися в очі мамі, коли ти приїжджаєш, кажеш, сину двадцять дев'ять років він загинув, а вона каже, а й він же ж був на блокпості тут. Ви розумієте, він не казав мамі, де він є. І ми приїхали, ми маємо їй пояснити, чому ми живі, а він загинув. Розумієте? Або тій дитині, шість років дитині, буквально от в кінці тепер, коли ми, е, нас так само тридцять чотири роки з мого взводу якраз загинув хлопець, і мала дитина шість років, і ти ж розумієш, що
Це найважче.
ну, найважче, найважче дивитися в очі рідним. Не? Найважче, коли ти їм повідомляєш, що їхні рідні загинули, і ну, це, це найскладніше, і це, це Ти просто ти командир роти, ти повинен їхати, розумієте? Але це дуже складно. Дуже складно. Тим більше хлопці, з якими ти служив, яких ти кожен день спілкувався, ти знаєш про них все. Я знав про своїх підлеглих все. Їхні проблеми, їхні там проблеми з батьками, з дружинами, з дітьми, їхні всі питання, тому що ти кожен день з ними, цілими днями з ними. Ти повинен розуміти, він зброєю. Він навіть тут, от коли тут був, але він зброєю, він заступає в наряди зброєю. Ти повинен розуміти, знати його моральний стан. І тим більше там, коли психологічне навантаження, фізичне, психологічне навантаження. І ти знаєш про них все, ти з ними рік відслужив, і ну, за одну хвилину тобі передають чи дзвонять, що він загинув.
А як виникло рішення звільнитися?
Е, ну, е, дивіться, в принципі, е, знаєте, в мене була така ситуація сімейна і життєва, що е, в мене причин для того, щоб навіть йти в Збройні сили, було багато, щоб не йти. У мене була відстрочка, в мене було багато сімейних обставин, я навіть не хочу перераховувати, щоб не йти. В минулого року я для себе прийняв рішення, що, ну, знаєте, я ж призвався в серпні, війна почалася в лютому. Тобто був період усвідомити, що для тебе в житті, коли ти, ну, пройде три, чотири, п'ять років, шість років, закінчиться війна, і ти ж для себе будеш розуміти, і ти будеш питати, коли, де ти був і що ти зробив для нашої спільної перемоги. Ну, і це було обдумане рішення. Після того, коли вже ми, ну, пройш, ти вже пройшов певний той шлях, вже, знаєте, я займався цими документами хлопців наших, які звільнялися, і бачив ті всі сімейні їхні проблеми, бачив ті всі питання сімейні і всі ті професійні, знаєте, ті, і здоров'ям проблеми, тобто, і десь вже прийшов час, знаєте, коли прийшло молоде покоління, у нас був якраз набір у цю гвардію наступу, і на наші структури, і наш підрозділ також залучали до формування підрозділів гвардії наступу. І ці хлопці, які йшли від нас, які, яких ми вже формували останні два-три місяці моєї служби, то ми вже сформували практично три роти для е, цих підрозділів. І вже прийшло і молодих хлопців багато, які десь могли замінити, які могли і офіцерський склад вже підійшов. І тому вже, в принципі, десь е, була можливість, тут не стоїть питання навіть, як було прийнято рішення, а в, була можливість вже звільнитися. Появилася можливість звільнитися. Тому що коли, би ти, коли ти бачиш, що нема такої можливості, нема кому, то нема кому. А коли ти вже бачиш, що появилася можливість і ти можеш звільнитися, тому що вже є кому тебе замінити, ну тоді вже можна звільнятися і повертатися до виконання обов'язків тут.
І зараз які у вас плани?
Ну, зараз я повертаюся до роботи, вже приступив до роботи виконання міського, заступника міського голови. І десь ті питання, які, якими ми займалися, тому що, знаєте, проблеми вони ж ніде не, не ділися.
Не зменшилися?
Знаєте, ми на початку війни думали, що... Знаєш, ми думали, нам говорили, що можливо, що ця війна декілька місяців і десь е, воно, воно якось собою розв'яжеться. Тепер ми на сьогоднішній день ми розуміємо, що ми повинні довший час е, будемо жити в умовах війни і жити, працювати, забезпечувати е, свій регіон, забезпечувати підтримку тим регіонам, які зараз е, в зоні бойових дій відбуваються. І цей період буде не місяць, не два і навіть не півроку. Тому нам потрібно забезпечити життєдіяльність, нам потрібно все ж таки ті процеси наповнення бюджету, ті процеси розвитку економіки, ті процеси з зв'язку бізнесом, з владою і з суспільством відрегулювати, забезпечити. І ну, те, що, те, що, те, чим я вже займався останнім часом, те, що ми вже налагодили і зараз просто будемо далі розвивати для того, щоб е, продовжувати розвивати нашу громаду. І навіть в цих умовах війни, е, знаєте, зараз багато от йдуть процеси, знаєте, кажуть, от що можна під час війни, що не можна під час війни. Ви знаєте, насправді нам потрібно жити, жити тут, займатися і спортом, і розвивати культуру, і мистецтво, але нам не потрібно забувати, що йде війна. Нам кожному потрібно розуміти, що ти повинен щось зробити, що в силах твоїх, щоб забезпечити перемогу. Якщо ти не можеш в силу свого здоров'я чи віку служити і виконувати бойові завдання, поможи чим можеш фронту. Поможи. Не можеш сам волонтерити, поможи волонтерам. Фізично, фінансово. Тобто нам потрібно всім розуміти, що ми в стані війни. Наша держава в стані війни. Кожен повинен забезпечити хоч щось для перемоги. Починаючи від малих дітей, як бачиш, коли малі діти, знаєте, на вулиці збирають кошти, щось передають. Бо дійсно, от вони, в, в, дітям дев'ять, десять, там одинадцять років, а вони усвідомлено усвідомлюють, що вони мають щось зробити для своєї держави. І це насправді нове покоління, яке буде жити в цій державі, яке буде розвивати цю державу. І тим більше ми, ми повинні дійсно забезпечити е, кожен від себе залежне, розумієте, коли от в...
Після того, як прийде перемога, ти маєш для себе сам перед дзеркалом відповісти, що ти зробив все, що міг, для того, щоб ми перемогли. Оце єдине, ну, насправді, знаєте, така довгострокова мета і довгострокове завдання. Не перед ким, навіть не перед ким, от чесно вам скажу, навіть не перед ким, тому що, ну, е, знаєте, я вже вийшов з того віку, щоб я десь, е, десь комусь щось е, пояснював, розказував. Ти маєш перед собою розуміти, що ти реально зробив, якщо ти зможеш дати відповідь сам перед собою, що ти реально зробив все, що міг, і ти можеш спокійно дивитися людям в очі. Оце насправді така, знаєте, завдання, моральний обов'язок і завдання, ото яке я особисто ставлю перед собою.
Дякую.
Дякую вам.
Успіху вам,
Дякую.
перемоги нам на Україні.
Ми в неї віримо, ми знаємо, що вона буде. Єдине, що дуже складно, якою ціною. А ціна, насправді, ми платимо ціну дуже, дуже складну і дуже велику. Тому що гинуть краще. Знаєте, такі хлопці гинуть, які... Ну, дивіться, я не рахую, що я дуже підготовлений був до війни. Так, ми проходили навчання, так самому приходилось вчити вже особовий склад, з нами проходили навчання. Але були хлопці, які е, воюють з чотирнадцятого-шістнадцятого року, були хлопці підготовлені, які нас вчили. І ви знаєте, зараз тих хлопців нема. Вони знали все. Вони знали все і все-таки, ну, тобто це війна контрбатарейна, яка, розумієте, яка де, ну, обстріли постійні, і куди прилетить в той чи інший момент ти не розумієш, тому ем, просто ми втрачаємо найкращих насправді людей. Людей, які усвідомлено пішли служити, які, які пішли захищати свою країну. І ем, дуже складно усвідомлювати, що от, е, дійсно той, знаєте, той золотий багаж нашої нації, він насправді ми втратимо на багато років. Це дуже складно і це дуже... Ми повинні розуміти, що ми замість них повинні також і заради них, і замість них повинні все ж таки вивести нашу державу на певний рівень, щоб ці втрати не були даремними. Оце ми маємо розуміти, усвідомити.
Слава Україні!
Героям слава!